Ноутбук та плазмовий телевізор від нардепа. Борис Приходько передав для майбутнього класу безпеки Линовицького ліцею сучасну оргтехніку, потрібний практичний додаток до теоретичного матеріалу.
Ми долучилися, бо окрім візуалізації, фактично треба ще якісь учбові матеріали. Тобто ми сьогодні привезли ноутбук і привезли телевізор, за допомогою якого можна подавати цю всю інформацію.
Ми звернулися за допомогою до Бориса Вікторовича Приходька. Дякуємо йому, що почув, не відмовив і підтримав. І у клас безпеки він нам подарував телевізор і ноутбук.
Таке технічне забезпечення необхідне для ліцеїстів. В умовах сьогодення правила пожежної, мінної безпеки, алгоритми інших надзвичайних ситуацій знати необхідно.
Відкриття класів безпеки в умовах сьогодення, воно є надзвичайно актуальним. Це надзвичайні ситуації, в яких ми усі на даний момент, на жаль, перебуваємо.
Передавши оргтехніку, народний депутат проінспектував капітально відремонтоване сховище і власне кімнату, в якій функціонуватиме клас безпеки.
Клас цей, він буде обладнаний якраз в укритті, для того, щоб діти чітко відчували, що якщо є небезпека, як треба поводитись в таких же приміщеннях. І воно все йде своєю чергою. Я думаю, що закінчилось ремонт, знаєте, ідуть день за днем, місяць за місяцем. Я думаю, що якраз от найближчим часом це все закінчиться і клас почне працювати.
Не оминув увагою Борис Приходько і встановлення нових вікон, дверей у навчальному закладі.
Починаючи в цьому році, почали з теплого утеплення громада і маємо результат, нові красиві вікна, і судячи з розмови, настільки тепліше в школі стало.
Ремонт укриття, утеплення ліцею задовольнили народного обранця. В умовах війни громада працює на перспективу.
Громада живе, є команда, є ціль, яка ставиться на кожен день і на перспективу, на рік.
Спільно з керівництвом громади обговорили подальшу співпрацю, поставили нові завдання.